Всім привіт! В недавньому відео мене просили показати нашу полуницю. І заодно я покажу і картоплю ранню. Адже саме ці дві культури найбільше постраждали у нас від заморозків, які були 8, 9, 10, навіть 11 травня і 17 і 18 травня. Картопля і полуниця, ну тоді ще так нічого в нас не зійшло, лише квасоля, з нею все в порядку. А з усього, що саме більше постраждало, це полуниця і картопля. Ось зараз побачимо, як відходить картопля. Це вже ми тут насаджуємося. Якщо кому цікаво, то в наступних відео я зніму, що ми тут понасаджували і як у нас що росте. Пам'ятаєте, яка вона була примерзла? Ану, з постійних глядачів. Відійшла, я думаю, вже досить непогано. А жука було, та й зараз літає, але основний пік отакого старого жука уже пройшов. Страшенно його он тут валялося. Ну, відходить картопля. Буде, хай трохи пізніше, але буде. Ще, знаєте, і не біди, тому що в неї примерзло лише ось верхні листочки, а весь стовбур цілий і непошкоджений був. Це я полила пізню капусту, в нас дощів немає, в нас такі вітри стоять, суховій, можна так назвати. Ну так, в принципі, як і в минулому році. Бачите, яка вітрюга. І переходимо до полуниці. Я не знаю, що послужило таким каталізатором, але цього року в мене було б дуже багато ягід. Може те, що в тому році пізно восени лили дощі, і я по всій полуниці розкидала курячий послід. І він ото з дощами втав увесь. Квіту було дуже багато, але ж ви розумієте, що заморозки, ті квіточки самі-самі перві, не пережили. Вони всі почорніли. І навіть полуниця, оце сьогодні дивлюся, наче так трохи стала вона більш зелена. Листя було дуже таке жовтуватого відтінку. Як для мене страшне, я звикла, що в мене полуниця завжди така зелена, дебела, сухо, нема дощу. Ми завжди поливаємо, ми носимо воду, і ніколи я її не обіжала. А цього року просто мороз усе зіпсував. Але не настільки. Ось моя торішня, та, що я не знаю назви, пускає вже вусика, і я з неї вже ягідку куштувала. Ось це кущі пізньої жовтневої посадки. Але це ж не перша її ягодка. Перша ягодка її вся почорніла і пропала. Немає.
Підспіває вона потроху, мені нічого ховати. Я продавала таку полуницю, саджанці. Що, ось тут була десь ягідка, знаю, йшла з бусею, знімала коротке відео. Ну, бачите, ті ягодки, які пережили мороз, подивіться, на що воно похоже. Бо я ще раділа, кажу, ось ягідка пережила в мороз. Аби не заморозки, вона була б дуже гарна. Ну, це ділянка, вон красніє, червоніє, вибачаюсь. Ця ділянка у мене дуже стара. Я з цієї ділянки навіть і не копала на продаж, копала он, де гарніша і краща. Це моя Азія і Хоней. Але тут трохи, он, бачу, кущів яйці без назви. Азія і Хоней у мене змішані кущі. І уся-вся перша ягідка також попримерзала на фазі отакого цвітіння. Я тоді викладала відео, показувала, яка вона стояла стіною біле квітло тут. Але ягідка буде. Хай пізніше. Я знаю, Центральна Україна вже й закривають, консервують. Ну, ми завжди жили по своєму погодному поясу. Ніколи на всю Україну не дивилися. Північ є північ України. У нас все набагато пізніше. В нас ще тільки кукурудзи в людей посходили на полях. Ну ось, я не знаю, Азія це чи Хоней. Але ж це вже не перва ягідка. Далеко не перва. Шкода, звісно, що перві ягідки абсолютно всі, там, я не знаю. Може, і в два відра було б, вони всі повимерзали. Але держимо хвіст трубою, <laughs> все буде гарненько. Хотіла вам показати, де саме те, що цвіло і нема. О, немає ягідки, абсолютно немає ягідки. О, серединка чорна, це самі-самі перві. Вон підспіває. Заходить у нас на посуху, можливо, незабаром ми її всю будемо поливати. Але це тільки-тільки починається. Я так от заходила, пару ягідок з'їла і все. Такого, щоб я там нарвала, не було. Хоча в попередні роки вже ми споживали. Ну, морози. Не було в мене чим накрити її, не агроволокна, щоб усю її оцю накрити. Але ще й не біди. Не біди. Так що Хто в мене замовляв, будете садити, будете поливати, не допускати засухи, і буде ягідка. Нікуди вона від вас не дінеться. Ось моя, та, що без назви, також це ж не перша ягідка. Перша ягідка, ось щось уже навіть з'їла. Перша ягідка ось також. Вся чорна. Немає її тієї ягідки. Чорна. Так що ось моя полуничка. Моя полуничка вся тут, яку я дуже люблю. Люблю свої сорти. І я знаю її потенціал. Повна сила оцих кущів, яким ще немає року, буде на наступний рік. Так що всім дякую, хто приєднався, і зустрінемось у наступних відео. Смакуйте, хто вже нарвав полунички.